Для розмежування місць, які в один і той самий момент часу мають календарні дати, що різняться на одну добу, на поверхні земної кулі проведено умовну лінію зміни дат. Вона проходить по найменш населеній території сто вісімдесятому меридіану. Під час плавання із заходу на схід через кожні п'ятнадцять градусів довготи, один часовий відрізок, годинник переводять на одну годину вперед. Якщо судно здійснить кругосвітнє плавання, то по судновому часу набігає одна зайва доба. Під час плавання із сходу на захід, навпаки, через кожні п'ятнадцять градусів довготи годинник переводять на одну годину назад. І за період кругосвітнього плавання одна доба зникає. Якщо корабель пливе із заходу на схід, то під час перетину сто вісімдесятого меридіана одна й та сама дата повторюється двічі. Під час перетину цього ж меридіана із сходу на захід одна доба пропускається.